Доброго дня, шановні колеги! Ситуація з оновленням бібліотечних фондів актуальною літературою здійснюється вкрай повільно і не відповідає встановленим державою соціальним нормативам ще до початку повномасштабного вторгнення в Україну. Через широкомасштабну військову агресію Росії проти України на державному рівні прийнято рішення про вилучення з розповсюдження у місцевих бібліотеках книжок, виданих в Російській Федерації. Відтак, бібліотечні працівники комунальної установи «Публічна бібліотека Білгород-Дністровської міської територіальної громади» розпочали активно працювати над актуалізацією книжкових фондів своїх бібліотек. Бібліотечні фахівці вилучають пропагандистську російську літературу. Мова йде про книжки, зміст яких спрямований на ліквідацію незалежності нашої держави, пропаганду насильства, а також автори, яких публічно підтримали агресію Росії проти України та видавництва, до яких застосовані економічні та інші обмежувальні заходи. В процесі актуалізації, звичайно, виникло питання. Книжкові фонди порідшали, що ж робити? В першу чергу вирішили спробувати поповнити бібліотечні фонди шляхом залучення доброчинців, акцій і, звичайно, взаємопідтримки. Запропонували містянам приєднатися до акції «Подаруй нову книгу бібліотеці» через соціальні мережі та місцеві телебачення. І це спрацювало.
Наша знімальна група нарешті завітала до бібліотеки філії імені Лесі Українки. Бібліотечні фонди Білгорода-Дністровського періодично оновлюються, і ось на полицях з'являються нові автори, нові видання, нові історії та долі, розказані за допомогою рими чи прози.
За останні роки фонд дійсно оновлюється, тому що ми отримуємо книжки дуже багато від благодійного фонду. От є такий фонд «Бібліотечна країна». Дуже багато нам дарують наші користувачі, наші читачі і наша міська влада. В минулому році ми отримали теж книжки, які придбані за кошти міського бюджету.
Небайдужі користувачі бібліотеки філії імені Лесі Українки та відділу обслуговування дітей та юнацтва публічної бібліотеки влітку минулого року поповнили фонди сучасною українською літературою на 61 примірник. А восени бібліотека філії імені Нечуя Левицького отримала в подарунок новісінькі 45 примірників від вдячних читачів. Розуміючи важливість цього процесу, до акції долучаються звичайні громадяни. А чому б не спробувати ще й прийняти участь у грантових книжкових програмах? В квітні минулого року благодійна організація «Благодійний фонд Бібліотечна країна» в рамках благодійної акції в підтримку українських бібліотек спільно з Українською асоціацією видавців і книгорозповсюджувачів оголосили конкурс серед публічних бібліотек України. Завдяки ініціативі та участі в проєктах директорка комунальної установи «Публічна бібліотека Білгород-Дністровської міської територіальної громади» для бібліотек міста виборола перемогу у відборі другого туру ініціативі «Книжкові гранти для бібліотек України». І знову наші незламні бібліотеки поповнилися 112 новенькими сучасними українськими книжками на різну тематику.
На конкурс було подано 975 заявок зі своїм досвідом роботи, з яких організатори обрали 32 публічні бібліотеки України. Кожна отримала книжки українських видавців 21-23 років видання на суму в 30 тисяч гривень.
В минулому році наша бібліотечна система, публічна бібліотека Білгород-Дністровської, наш директор Алла Кіндратівна Уманець прийняла участь в проєкті «Книжкові гранти бібліотекам України». І те, що бібліотечна система наша отримала книжки на 30 тисяч гривень, їх розділили між всіма бібліотеками, ми теж отримали от книжкові гранти України, отримали ми 19 книжок.
Далі, у квітні 2023 року, Український інститут книги запропонував українським бібліотекам взяти участь у пілотному проєкті «Польська полиця в Україні», який ініціювали спільно з Інститутом книги Польщі та за підтримки Міністерства культури та національної спадщини Польщі і Міністерства культури та інформаційної політики України. Отак, користуючись нагодою та завдяки успішній участі директорки та завідувачок бібліотек філії імені Лесі Українки Інни Чуй-Левицька, 60 безкоштовних нових книг польських авторів у перекладі українською поповнили книжкові фонди міста Білгорода-Дністровського. Книжки польських авторів українською мовою в межах проекту видані українськими видавцями на кошти гранту, наданого Інститутом книги в Польщі. Серед книг є твори класиків та сучасних письменників. В основному це література для дорослого читача, а є і дитяча. Завдяки проекту «Польська полиця в Україні» наші читачі дізнаються більше про історію, культуру та культуру Польщі. В листопаді 2023 року для українських бібліотек Інститут Німеччини Гьоте-інститут започаткував культурний дитячий проект «Валізка з книжками», про який небайдужі бібліотекарі знову-таки дізналися з соціальних мереж. 250 українських бібліотек долучилися до цього проекту. Бібліотекарі відділу обслуговування дітей та юнацтва публічної бібліотеки теж до нього приєдналися, і вже валізка з книжками прибула до нас. Валізка з книжками – це проект, призначений для дітей, батьків, вчителів та бібліотекарів. Окрім книжок, у валізці сенсорні іграшки, розмальовки, посібники від відомих психологів та психотерапевтів з рекомендаціями про те, як розмовляти з дітьми про війну, вміти їх підтримати та пояснити складні речі простою мовою.
Приємною стала новина про отримання публічною бібліотекою партії нових книжок завдяки участі в дитячому проєкті «Валізка з книжками», започаткованого Інститутом Німеччини для бібліотек України.
Ми завжди беремо активну участь у всіх онлайн-проєктах, онлайн-заходах. Ми намагаємося покращити наш бібліотечний фонд, нові книжки отримати. І ось хочу вас познайомити з таким цікавим проєктом, який називається «Валізка з книжками».
Цей проект був ініційований за ініціативи Гьоте Інститут Україна, Гьоте Інститут, а також МЗС Німеччини. Ми отримали справді таку величезну валізку, ми приємно вражені кількістю книг, по-перше. Потім ми маємо також матеріал для творчості, олівці, розмальовки, іграшки антистрес. Також маємо такого книжкового черв'ячка. <laughs> Наші діти-читачі просто обожнюють його.
Про проєкт Тетяна дізналася з мережі інтернет, заповнила анкету і ось вже через 2 місяці суперова валізка, наповнена цінним вантажем, прибула до відділу обслуговування дітей та юнацтва.
Більше 200 бібліотек України прийняли участь в цьому проєкті, і майже третина справді виграли ці книжки, і ми увійшли, <laughs> дякувати нашому успіху, ми увійшли в цю третину.
Скажіть, будь ласка, яка книжка, якщо обрати одну, сподобалася вам, конкретно вам, більш за все?
Особисто мені, я як пес Патрон. Звісно, пес Патрон. По-перше, гарна якість друку, яскраві ілюстрації. Взагалі це наш улюблений, наш герой, пес Патрон. Тобто це і сучасно, і актуально, і цікаво. Діти в захваті, я в захваті, тобто ми одної думки з ними.
Ще один із способів безкоштовно отримати книжки для своєї бібліотеки – участь у розіграшах, які регулярно проводять на своїх сторінках у соціальних мережах видавництва та дружні до читання організації. Майже 3 роки бібліотека філія імені Лесі Українки спільно із місцевим телебаченням «Наше місто» працює над книжковою програмою «Цікава книга у бібліотеці», яка щотижня виходить в ефір. У телебаченнях тривалістю 6-8 хвилин глядачі знайомлять з книгами, що надійшли до бібліотеки саме від розіграшів. Адже хто, як не бібліотекарі, можуть найкраще і найцікавіше презентувати нову книгу.
Сьогодні я хочу вам розповісти, що ми отримали книжкові подарунки з міста Львова. Книжки дуже різні і дуже потрібні. Це і українська література, це і сучасна українська, Володимир Лис, це <clears throat> Люко Дашвар, це і класична література, це Липа, і Катя Гайневичева, і поетичні збірочки.
До одного з таких розіграшів приєдналася публічна бібліотека. Видавництво «Видавництво» за підтримки Швеції Національного демократичного інституту та громадської організації «Жіночий ветеранський рух» видав книгу «Це воює вона». Книга є продовженням проекту «Дівчата можуть усе», в рамках якого раніше вже вийшли книжки «Це зробила вона», «Це теж зробила вона». У березні 2024 року директорка комунальної установи, маючи сильне бажання поповнити серію книг та отримати це видання, скористалася пропозицією і заповнила форму в онлайн-форматі, і вже книга зайняла своє місце серед книг цієї ж серії. «Це воює вона» присвячена сміливим жінкам, які стали на захист України в російсько-українській війні.
Розіграші книжок на своїх сторінках у соціальних мережах Facebook часто проводять Книгарня Є, видавництво «Читаріум», журнал «Однокласник», видавництво «Ранок», «Віват», видавничий центр «Академія», видавництво «Урбіно», видавництво «А-ба-ба-га-ла-мага», видавничий дім «Розумна дитина», Книжкова країна, Бібліотечна країна. Український ПЕН розпочав проект «Незламні бібліотеки». У рамках цієї ініціативи за підтримки іноземних партнерів, українських видавництв та небайдужих українців ПЕН збирає і передає нові книжки українською і англійською мовами для бібліотек. Нова міжнародна ініціатива спрямована на підтримку книгозбірень в усіх регіонах України. В серпні 2023 року перед запуском ініціативи Український ПЕН провів попереднє опитування серед українських бібліотек, участь в якому взяло 100 книгозбірень з різних регіонів України, в тому числі і наша комунальна установа. Директорка поділилася досвідом роботи по впровадженню проєктів в бібліотеках для внутрішньо переміщених осіб, які стали прихистком для всіх бажаючих. В рамках літературно-волонтерських поїздок, які організовує громадська організація «Український ПЕН», 2 квітня 2024 року до комунальної установи «Публічна бібліотека Білгород-Дністровської міської територіальної громади» завітала делегація. В культурно-освітньому медіа-центрі відбулася насичена та цікава програма для гостей. Під час зустрічі гості, українські сучасні письменники Юрко Прохасько, Марина Пономаренко, Ганна Осадко та Катерина Калитко презентували книги, читали свої вірші, багато розповідали про особисті життєві історії та творчі настрої в нелегкі для країни часи збройної агресії Росії проти українського народу. Вони привезли з собою більш ніж 150 екземплярів книг на українській та англійських мовах, які подарували нашим бібліотекам.
2 квітня бібліотека імені Івана Нечуя-Левицького зустріла представників громадської організації «Український ПЕН». Сучасні українські письменники та поети відвідали Білгород-Дністровський в рамках літературно-волонтерської поїздки, щоб подарувати книжки українською та англійською мовами для акерманських читачів. Взагалі, Український ПЕН – це представництво українців, що працюють зі словом в усіх його проявах. До Акерману приїхали Юрко Прохасько, Марина Пономаренко, Ганна Осадко та Катерина Калитко. Усі вони представили свої книжки та напрацювання, а також порекомендували, на які саме збірки варто звернути увагу містянам. Тепер увесь цей арсенал житиме в акерманських бібліотеках завдяки благодійному фонду Book Aid International, і кожен охочий може взяти собі у користування на деякий час. Перший муніципальний щиро радіє за бібліотеки міста і впевнений, що це не останній виграний грант. Далі книжковий фонд буде лише розширюватись і розширюватись.
Поповнення бібліотечних фондів належить до сфери відповідальності ще й органів місцевого самоврядування. Отак, завдяки програмі поповнення бібліотечних фондів фінансову підтримку отримали від місцевої влади.
Давно цього не було, і це дуже так приємно. І ми отримуємо книжки саме такі, які дуже актуальні на сьогодні. От міська влада нам придбала книжки видавництва «Фоліо». Всі книжки, вони виходять в рубриці «Книжки війни». І це книжки українських авторів, і сучасних, і тих, хто зараз знаходиться на передньому фронті, хто воює, і тих, хто і класиків української літератури. І це дуже, дуже потрібно.
Торік Білгород-Дністровська міська влада профінансувала 25 тисяч гривень, на які закупили 90 примірників. Нам всім потрібно розуміти спроможність бібліотек бути активними у громадах і ефективно скористатися цим щедрим подарунком саме під час війни. Рішення про виділення коштів для поповнення бібліотечних фондів щороку приймають на сесії міської ради. Проте ми не стояли осторонь і просто чекали позитивного рішення. Бібліотеки міста активно звучали, щоб про нас знала і влада, і громада. Запрошували гостей, говорили про свої фонди. Якщо бібліотекар сидить у бібліотеці, не виходячи за її стіни, чекає, що хтось щось принесе або подарує книжки, чи влада просто надасть кошти, так не буває. Про це треба говорити, треба переконувати. Це систематична робота. Люди часом просто не знають про потреби бібліотек. І на завершення хочу сказати: сьогодні, коли стріляють у пам'ятники, підривають музеї, розстрілюють книжки, знищують бібліотеки, нам треба не просто вижити, а й перемогти на всіх фронтах. Іншого часу не буде. Ці слова з мережі запали в душу, ці слова спонукають до дій. Дякую.